З дев'ятої ранку одинадцятого червня до вісімнадцятої вечора дванадцятого червня жителі мікрорайону Польова без води. Причиною стали ремонтні роботи комунального підприємства «Житомирводоканал».
Там є аварійна ділянка водопроводу, водогону діаметром шістсот, який якраз в той мікрорайон постачає воду і кольцує знизу місто Житомир. І ми підійшли, підготувались, і завтра будуть проводитись роботи з його відключення, виведення в експлуатацію і підготовчі роботи для його санації новою трубою.
Останнім часом мікрорайон Польова залишався без води по декілька разів на рік, саме через зношеність труб на цій ділянці водогону. Тож далі ремонт відкладати не можна було, розповідає директор «Житомирводоканалу».
І місто з розумінням віднеслось минулого року і передбачило кошти на реконструкцію двісті п'ятдесят метрів ділянки водопроводу по провулку Енергетичному.
Вартість ремонту складатиме близько двох з половиною мільйонів гривень. Залучать одну бригаду «Житомирводоканалу» та дві будівельної компанії.
Техніка буде, аварійні машини залучені, автокран, екскаватор.
Схожі ремонтні роботи вже проводили у Житомирі. Основна причина їх виникнення – більшості водопроводів вже понад п'ятдесят років. Термін експлуатації давно минув.
По всій країні така ситуація, та, що водопроводи будувались в шістдесятих-сімдесятих роках, а вже пройшло більше п'ятдесяти років. Декілька років тому ми робили реконструкцію водогонів, водопроводів десять кілометрів по кредиту Світового банку. І, звичайно, ми замінили тільки десять кілометрів з п'ятсот двадцяти шести, на жаль. І плануємо також потрошки аварійні самі участки міняти.
Загалом же, ще у дві тисячі шістнадцятому році Житомирводоканал запланував повну заміну водогонів. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, роботи поступово проводять. Терміни затягуються через відсутність достатнього фінансування та дефіцит працівників.
На цей рік ми передбачили будівництво нового напірного каналізаційного колектора від Ге Ка Ен Ес до О Ес Ка один. Плюс на цей рік і на наступний рік вже виділено по програмі відновлення будівництво теж нового каналізаційного колектора від О Ес Ка один до О Ес Ка два. Ну, на жаль, в зв'язку з тим, що війна, фінансовий ресурс і в міста, і в держави обмежений, от, то ми робимо самі зараз, самі-самі аварійні, самі необхідні речі.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ес Ка один.